Прийміть вітання від душі з нагоди свята випускного. Зі школи випуск. Він один, не буде іншого такого.
В думках та серці збережіть чудову дружбу та навчання. Нехай в усьому вам щастить, хай справдяться всі сподівання.
Закінчення школи — чудова подія. Вітаємо із святом всіх вас! Хай успіх, удача і здійснення мрій оточують вас повсякчас.
Бажаємо натхнення, міцного здоров'я, хай буде прекрасним життя, хай настрій завжди залишається гарним і буде щасливим повід майбуття.
Наповнений радістю, щастям, хай випуск цей вам принесе приємних емоцій багато, які в пам'яті він збереже.
Хай будуть легкими дороги, удача по п'ятах крокує, в житті будуть хай перемоги, і Бог у молитві почує.
Клас 11 сьогодні святкує дружно випускний. Дорослі ви, і всі з цим згодні. Шлях подолали ви значний.
До знань хай додаються вміння, щоб було більше переваг. Бажаємо в житті везіння, здоров'я, радості, всіх благ.
В добрий час, випускники!